Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачну закуску із кабачками за лічені хвилини. У мене два невеличких кабачка, їхня вага 500 грамів. Для початку просто нарізаю їх в довільній формі. Далі підсолюємо за смаком, перемішуємо їх, додаємо перець за смаком і відправляю їх на сковорідку, тушкую до готовності. Олію додавати не потрібно. Кабачки вже готові, відправляю до них 1 чайну ложку італійських трав. Ви можете додати будь-які свої улюблені. Тим часом готую 2 плавлених сирка, можна брати будь-які ваші улюблені, злегка їх подрібнюю. Перекладаю у ємкість і сюди ж відправляю кабачки. Готую блендер і змішую всі продукти разом. Друзі, це така смакота. Клас! І запах такий приємний, а смак просто неймовірний. І беру зовсім трішки петрушки, дрібненько нарізаю і додаю до цієї намазки. Перемішую ще раз і готую ємкість, в якій буду зберігати. Даю повністю охолонути. В принципі, це вже можна їсти, це дуже смачно, його можна їсти навіть ложками. Для того, щоб нам намащувати на хліб, можна залишити до повного охолодження і поставити в холодильник хоча б на годинку. Тоді ось ця вся маса вона буде іще густішою. Пересипаю до баночки. Друзі, така намазка буде обов'язково до смаку кожному. 7 хвилин і смакота у вас в холодильнику. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!